В нас питають, чи є щось на Skoda A п'ять. Топовий варіант від компанії Decker Т десять нуль нуль чотири за двадцять одну тисячу п'ятсот гривень. Магнітола має величезний десятидюймовий два ка Q L E D екран з роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті пікселів, що дозволить з кайфом користуватися цією магнітолою та переглядати улюблені відоси та фільми. Звісно, повноцінна система Android. Будь-які додатки, будь-яка навігація та навіть ігри будуть доступні прямо у вашому автомобілі. А для того, щоб додатки та навігація не підвисали, тут є топові характеристики, а саме шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім внутрішньої та топовий восьмиядерний процесор з тактовою частотою по два гігагерци на кожне ядро. Ну і, звісно, топове звучання, яке ми можемо отримати завдяки сучасному аудіочіпу сімдесят вісім п'ятдесят один, чотири канали по п'ятдесят п'ять ват пікової потужності та Д С П цифровий процесор для обробки звуку. Налаштувань багато, але варто приділити трошки уваги, ви отримаєте дійсно топові результати. На ваш вибір є рамки сріблястого або чорного кольору під будь-яку комплектацію. В комплекті йдуть перехідники та адаптери для підключення до рідної проводки та збереження штатного функціоналу, такої кнопки на кермі або навіть штатні парктроніки. Отже, переробляти вам нічого не доведеться. Також на ваші авто можна підібрати інші варіанти з менш потужними характеристиками. Світ АвтоЗвуку, звертайтесь саме до нас.